одинадцятого лютого в світі відзначають Всесвітній день хворих. тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Микола Гоголь кидає у вогонь рукопис другого тому «Мертвих душ». Зберегти лише вдалося його окремі розділи. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відбулася прем'єра мультфільму Уолта Діснея «Пітер Пен». тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Києві розпочалася конференція з питань культури української мови. Її учасники звернулися до найвищих органів державної влади з вимогою надати українській мові статус державної. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року після двадцяти семи років ув'язнення звільнений борець за права чорношкірих Нельсон Мандела, засуджений тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на довічне ув'язнення. Звільнення Мандели було однією з умов, які висунув Африканський національний конгрес в обмін на згоду брати участь в розробці нової конституції країни. дві тисячі дванадцятого року померла Уітні Х'юстон, американська поп-співачка, одна з найуспішніших співачок світу і, ймовірно, разом з Майклом Джексоном серед чорношкірих музикантів. Кількість проданих нею записів оцінюють у сто сімдесят мільйонів примірників. тисяча вісімсот сорок сьомого року народився Томас Едісон, американський винахідник. Більшість своїх винаходів зробив у лабораторії у Менлоу Парк, Нью-Джерсі, тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки, включаючи створення лампи розжарювання у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народився Бертон Майло Рейнольдс-молодший, американський актор, який був однією з найуспішніших і високооплачуваних зірок Голлівуду в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, лауреат двох премій «Золотий глобус» тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий років та премій Еммі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Найбільш відомий за роллю другого плану у драмі «Ночі в стилі бугі», що принесла йому номінацію на «Оскар». тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народилася Дженніфер Еністон, американська актриса, відома за фільмами «Любов, секс, наркотики і гроші», «Друзі» та «Тонка рожева лінія», екс-дружина відомого актора Бреда Піта. Цікаві факти. Чи знаєте ви, що у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році шотландський учений Олександр Флемінг досліджував гриб і одного разу помітив, як синьо-зелена пліснява, яка розрослася в одній з чашок, вбила всіх вирощуваних ним стафілококів. Так звичка не мити посуд ще раз врятувала людство. Іменини сьогодні святкують Лаврентій, Гнат та Роман.